Абсолютно все. Але відповідно до тих подій, що відбуваються зараз, і те, що ми спостерігаємо, дуже багато артистів чомусь не вчинили так в 2014 році, чомусь вони замислились тільки з 24 лютого. І ми надалі продовжуємо боротися з цією іграшковою зброєю. Вона різна, вона навіть для наших дітей це той неприпустимий контент, який зараз ллється з усіх смартфонів в TikTok. Не треба говорити про існування чи не існування мовного конфлікту. Ми не говоримо про конфлікт, ми говоримо про ідентифікацію.
Київ!
Коли закінчаться пісні, і десь подінуться всі ноти, не будуть потрібні слова і тиша не вийде із моди. Коли закінчаться пісні, мільярди дитячих історій, там, де мама моя не плаче, де лише іграшкова зброя, бачиш, це все зробили ми. Мільярди дитячих історій, там ще не існує треба, де верхівки дерев торкають неба.
Коли закінчаться слова, людиною нас роблять вчинки, пам'яті більше нема, і пам'ять фіксує картинки. О, коли закінчаться слова, мільярди дитячих історій, там, де мама моя не плаче, де лише іграшкова зброя, бачиш, це все зробили ми. Мільярди дитячих історій, там, де ще не існує треба, де верхівки дерев торкають неба.
Коли закінчиться любов, воно зупиниться у лозах. Тоді навіщо серцю кров, навіщо сльози? О, коли закінчиться любов, мільярди дитячих історій, та де мама моя не плаче, та лише іграшкова зброя, бачиш, це все зробили ми, мільярди дитячих історій, та лише не існує треба, де верхівки дерев торкають неба.